Друзі, усім привіт! Привіт-привіт! І мої півники кажуть привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Усім тихого, мирного і благословеного неба. Сьогодні в нас є 18 липня. Друзі, бачите, в нас йшов дощик. Вночі йшов дощ, десь, напевно, біля 4-ї години. Дуже гриміло, блискало. І десь біля 1-ї години також йшов дощ. Недовго, но краплистий. Марічка намочилась, але то таке. Ось бачите, як я вчасно посадила свої квіточки. Вони славно себе почувають. Земля мокра, дощик поливає, і вони гарненько приймуться. Але сьогодні, друзі, буде відео про мій черговий чесничок. Про двохзубковий чесничок від Тетянки Решітник. Зараз я вам покажу. Ось він. Я помила його прямо в ставку. І бачите, навіть двохзуб... Та ви можете стишитись чи ні? Вони навіть двохзубковий, подивіться, як різняться. Ось бачите, які. Ось бачите, які велетні. Тут також я ж не обрізала цей цвіт, тому що я не знала, чи потрібно його обрізати, чи не потрібно. Ну і було тут ще насіннячко. Зараз я вам принесу і покажу. А ось, друзі, зернятка. Вони були приєднані ось при корені, ближче до кореня і отак збоку. Лусочкою так були прикріплені. Ось навіть лусочка я відривала так під низом. І я так зрозуміла, що їх потрібно посадити на зиму і буде мати гарний великий зубок, так? А ну, хто знає, як вони вирощуються, як потрібно їх садити, щоб на наступний рік мати, чи це вже аж на наступний рік буде зубочок. Друзі, поділіться зі мною, будь ласочка. Я так зрозуміла, що тут, може, це буде 3 зубки, чи як. Не знаю. Вирощую цей часничок вперше. Мені вже одна жінка говорила, що він трішки має не такий смак, як зазвичай часник. Ну, будемо бачити. Може, він не такий гіркий. Подивимось. І Олічка Примак мені говорила, що він не такий за смаком, як зазвичай. Ну, будемо бачити. Олю, напиши мені, будь ласка, що мені робити далі із цими зубочками.
Маленькими. Ну, а тепер хай він полежить, хай він стовбур цей хай трошки висохне, хай всі соки забере, а тоді обріжу. І все, і буде мати новий чесничок. Чи буду багато його садити, не знаю, ну, але трішки посажу. Так що гарного вам усім дня, Божої благодаті. Дякую вам за підтримку, за ваші підписки. Я дуже-дуже вдячна. І нехай усе у вас буде добре. А я піду щось другим займатися. Відпустку треба <laughs> використовувати наповну. Так що всім пока-пока.